Перекривали дорогу державного значення у селі Оболоння жителі сіл Новичка, Рахиня, Слобода Долинська, Тростянець, Белеїв та Велика Тур'я. За словами одного із учасників акції Василя Гошовського, люди хочуть, щоб обласна влада виділила гроші на ремонт відрізку дороги довжиною 25 кілометрів з Долини до Великої Тур'ї.
Нам, щоб добратися до району, тих нещасних 15 кілометрів, то ми добираємося чуть не годину. Ми просто не їдемо, ми просто стрибаємо по тих ямах. Ну, я не знаю, скільки разів, от минулого року там були якісь виділені кошти, пропали ті гроші, виділили потім пару, зробили 2 кілометри 700 метрів.
За словами жительки села Рахиня Мирослави Мелешко, востаннє ямковий ремонт на дорозі Долина Велика Тур'я проводили понад 6 років тому, а капітального ремонту не було приблизно 40 років.
Справа в тому, що зараз є ті такі випадки, що швидкі не доїжджають до місця призначення, де люди помирають, і звернення наші, ніхто не реагує на це. І хочеться бути якось в якомусь такому розумному вирішенні цього питання. Але, самі бачите, акція – це є вимушений наш захід. І мусимо якось достукатися до наших чиновників, щоб нарешті це питання було вирішено.
Мирослава Мелешко каже, протестувальники пропускають авто з дітьми чи хворими, для інших відкривають рух щогодини на 10 хвилин. За словами прес-секретарки Нацполіції в області Лідії Бойко, перекривали дорогу в Оболонні приблизно 60 людей. Відтак на виїзді із Долини утворився затор приблизно на 5 кілометрів. Дмитро Сирачев каже, що їде у Вінницю, чекає в заторі приблизно годину.
Був час, де вони пропустили, і от перед самим мною зачинили знову переїзд і все, і мушу чекати ще годину. Чого ми маємо страждати, що в них не зробили дорогу? Хай йдуть під свою адміністрацію, хай йдуть в облдержадміністрацію Франківськ, хай йдуть до селищного голови, до старійшин села, хай вирішують ці питання.
Серед іншого транспорту у заторі і рейсові автобуси. Водій одного із них Микола Кульбанський каже, пасажири із навколишніх сіл пішли додому пішки, інші чекають, поки транспорт пропустять.
Вже годину стоїмо в пробці. І люди спішать, хто в лікарню, хто на автобус, навчання, різні курси. Повинні йти в Білий дім, там, чи в тут міську раду, чи в обласну раду, пускай там перекривають дороги. А що люди винуваті ті, що їдуть?
Частина учасників акції поїхали в облдержадміністрацію. За словами виконувача обов'язків директора державного підприємства «Дороги Прикарпаття» Романа Сілецького, минулого року тендер на 15 мільйонів гривень для ремонту частини дороги Долина Велика Тур'я виграла фірма «Шлях Бутлі». В кінці жовтня «Дороги Прикарпаття» заплатили підряднику неповну суму 9 мільйонів гривень.
Я був відсторонений від роботи з квітня місяця, і в цих процесах я не був задіяний.
І чому так сталося? Ну, треба питатися бувше керівництво, чому не виділені кошти, напевно, до них треба звертатися. Зараз ми робимо аудит і, в принципі, будемо виясняти, чому так сталося.
За словами радника голови Івано-Франківської облдержадміністрації Вадима Сазоника, зараз з обласного бюджету можуть виділити 500 тисяч гривень для того, щоб відремонтувати аварійні ділянки цього автошляху.
Ми домовилися, що 16-17 вересня ми проведемо додаткову зустріч, і облдержадміністрація з свого боку розгляне можливість щодо виділення додаткових коштів на ремонт даної дороги. І відповідно так само домовилися, що в кінці осені буде дана дорога розглядатися щодо включення її в капітальний ремонт на 2022 рік.
Протестувальники припинили перекривати автошлях в Оболоні о 13-й годині. За словами учасника акції Володимира Кіса, якщо 17 вересня ОДА вирішить не виділяти частину грошей на ремонт дороги, люди вийдуть на протест знову. Ілона Захарук, Олександра Бричак, Андрій Шустакевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.